Думка злітає круто в синю вись, а то пливе, як голубинна тиша. Дивись, душа моя, у дальню даль дивись, а розум, що ти скажеш, те й напише. Дивись, душа, ти з Богом тут живеш і бачишся щодень у цьому храмі тіла. Хоч часом, як невільниця, бредеш, куди б мені життя не повеліло. Дивись, душа, тобі відкрито те, про що я і помріяти не можу. Прекрасне, світле, істинне, святе, шляхи, які приносять милість Божу. А я прислухаюся. Розум ще живе і, вірю, здатен в слові передати те істинне, що тишею пливе. Той злет стрімкий, що й оком не догнати.